Добрий день, раки. Таро прогноз на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для вас, раки. Травень місяць для вас, раки. Перша неділя травня. П'ять жезлів. Це карта <laughs> конкуренція. Може, ви будете учасник таких змагань. Карта конфлікту, карта кудись якихось руху, якихось ви щось робите, щось вас, вам не тихо, вам не спокійно. Може, на роботі якісь у вас такі конфліктні ситуації, вдома багато роботи, або навіть це просто конфлікт інтересів. Може, вас дуже багато розпирає вас від думок, від всяких таких, може, проєктів, боротьба у вашому голові, може, багато дуже проєктів. А також вказує, що це так, може, вдома у вас якісь там такі раз при всякі конкуренція, змагання і конфліктна ситуація. Або дуже багато різних подій, і ви просто розриваєтеся в різні сторони. Оця карта вказує на це. Мишина возня. У всі сторони біжите і не можете його прийти до одного результату. Розриваєтесь. Може, у вас п'ятеро дітей, три роботи. Ну, карта, то, що ви розриваєтесь. Так, вказує на те, що ви розриваєтесь. Так, далі, раки. Ну, і так, ось. О, рицар таких жезлів, такий сміливий, чекайте гостя, до вас швидко рухається такий молодий, гарна людина, овен по гороскопу, такий вогняний знак, або ви там, може, купите якийсь автомобіль, рух, може, ви прийдете в друге місто, або дивіться, які майські такі свята, і, може, ви будете щось відсвятковувати з цією людиною. Це карта така змін подій. Рішить, такий рішучий молодий чоловік до вас прийде, і трошечки ви упорядочите своє життя. Трохи воно стане на місце. Так. Правду я сказала, дивіться, завершення проєкту. Подивіться, як у вас склалися оці карти. Гляньте, це значить, у вас було дуже багато всяких цілей, проєктів, всяких ви дуже працювали. І ось сміливе рішення, оце за рицарем жезлів. І дивіться, завершення цього, оцього етапу життя. Ви успішне таке завершення життя. Карта колесо фортуни – це карта успіху. Карта успіху і такого, знаєте, перемін, змін на краще. Наприклад, ваше життя може змінитися на триста шістдесят градусів, перевернутися знизу вгору, і те, що ви думали, що ви ніколи не покращиться, а воно так якось за покликанням долі покращиться ваша ситуація, і ви будете жити впевнено, і зміни у вашому житті будуть тільки так покращать ваше життя. Або, може, ви, наприклад, кожне, кожне літо кудись їздите, і це, ну, може, якісь заробітки або відпочинок. І ця карта вказує на те, що прийшло те время, ну, що вам треба змінити своє стан вашого життя на сто вісімдесят градусів. Так, середина місяця, раки, для вас. Ну, початок у вас, звісно, місяця був дуже такий емоційно насичений. Емоційно насичений, ну, успіх теж. Удача, успіх. Серединка, раки, для вас. Серединка вказує на те, що, дивіться, багато у вас було планів, таких багато мрій. Деякі у вас мрії, вони здійснюються, а деякі ні. І не треба дуже багато переживати. Дивіться, все-таки після дощика прийде гарний день, і всі ваші, так, всі ваші почуття, вони стануть на місце, і дивіться те, що у вас є, і радійте тому, що є. І не жалкуйте за втраченими такими можливостями. Карта вказує на те, що не треба жалкувати за тим, що ви не зробили. І дивіться, карта вказує на те, що е, ви ось багато переживали за можливостями, а ця карта вказує на те, що ви знову чекаєте події, це карта бистрих подій. Вам, може, прийде якийсь результат, якого ви ви чекали, якийсь лист, якийсь кудись вас будуть гукати, якась інформація. Дивіться, тут птичка принесла звістку. Ви чекали на цю звістку, і може ця звістка нова робота, нове якесь будинок, нові знайомства. Це карта новин і швидких подій у вашому житті. У вас зміни, зміна швидких подій. Так, і ще одна карта. Середина місяця травня для вас, раки. Карта така луна, місяць, вказує на те, що не все так ясно в нашому житті. Якісь такі таємниці, невияснені такі події, невияснені такі зміни. Або, може, те, що вам, те, що вам дають, ви, ви не знаєте, Ви не знаєте, що це таке, якась таємниця. Може, тут треба нова там робота, або новий прийде до вас така пропозиція. І дуже треба ретельно до цього поставитися і подивитися, тому що таємниця якась. Вам треба глибоко над цим попрацювати. І, може, попросити фахівця якогось, щоб хто вам щось попропонував і вам поміг, може, документ, документи або якийсь юрист, щоб вам допоміг у, у справі. Так що те, що вам пропонують на роботі, якийсь є подвох в цьому. Ви повинні уважно дивитися, стежити, що вам пропонують. Кінець місяця, раки. Кінець місяця травня для вас, раки. Так, паж жезлів. І це вказує, да, про роботу. Будемо балакати про роботу, про те, що вам треба майстерність свою відточувати, вам треба поїхати, чогось навчитися і на, навчитися покращити свою таку кваліфікацію. Карта вказує, що ви повинні покращитися. Пажі – це щось маленьке. Наприклад, ви щось вже надумали оце кудись їхати, і щоб його вдосконалювати, треба прикласти ще зусилля. Або робота, яка, яку або ну, все, що до, до чого ви не беретесь, його треба вдосконалювати. Може, потрібно курси якісь додатково. Так, ще карта. Знову восьмерка жезлів. Це, дивіться, перед вами всі ключі. Скільки ключів лежить, скільки таких можливостей, скільки, так сказати, життя вам пропонує вибір, великий вибір. І тільки у ваших силах зробити цей правильний вибір. Дивіться, скільки ключів, скільки можливостей, і ви заглибтесь у себе, подивіться, що вам треба, і дайте відповідь самі на своє запитання, і швидкі зміни події. Те, що ви хочете, все буде здійснюватися. Отримаєте довгоочікувану пропозицію. Ця карта вказує на те, що ви швидко отримаєте цю пропозицію.
І кінець місяця для раків. Кінець місяця шість чаш. Це карта вказує на те, що ви кінець травня будете святкувати у своїй сім'ї, що зустріч із минулим. Це карта вказує на те, що ви, може, когось зустрінете свого минулого, а може, поїдете в гості до мами, бабусі, або ви друга зустрінете з минулого однокласника, будете зустріч однокласників, або зустрінете просто людину, яку довго не бачили, і проведете з нею гарно час, або це зустріч із минулим таким людиною, яка важлива була в вашому житті. І це дуже приємна буде зустріч, дуже радісна і принесе вам багато задоволення. Ну, я вам бажаю, щоб травень місяць закінчився так позитивно, як і почався. Всього найкращого для вас, раки.